Добрий день, я Совайло Анатолій. Традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви майстер та ще й плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих майстрів, запрошую в відкриту групу Telegram, вона так і називається «Плиточники України». Як ви знаєте, торгова марка Distar є лідером в Україні по виробництву витратних матеріалів. В останній час вона зайнялася випуском і поставкою з Китаю різних обладнання для плиточника. І тепер дійшла у них черга на ось такий кожух пиловідвід для шліфування. Для шліфування за допомогою черепашок і, звісно, за допомогою чашок алмазних, які вони випускають, цей Distar. Звісно, я не міг оминути цю тему. І зараз вам детально розповім про цей пиловідвід і, звісно, порівняю його з існуючими пиловідводами від торгової марки Дніпро-М і Bihui. Ну, інших я і не знаю. Це найпоширеніші, тому вам дуже корисно буде знати, а який же саме купити, який же саме вам вибрати. Почнемо з головного. Що у нас головне? Як він виглядає? Ось він стоїть уже на кутовій шліфмашині. Ось він так виглядає. Ви можете шліфувати з закритою частиною. Якщо ви підходите до краю, можете відкрити і шліфувати до краю, до стіни. Ну, як на мене, традиційне рішення, воно застосовано у всіх кожухах. Це кожух Дніпро-М, а ось кожух від торгової марки Bihui. Я їх всіх під'єднав, щоб вам було зручно дивитися. Так, наступний показник. Що головне в цьому кожуху? Це універсальність, щоб він підходив до різних кутових шліфмашин. Цей кожух призначений для працювати з потужними болгарками. А <clears throat> болгарки, ну, наймасовіша болгарка, яку я найчастіше зустрічаю, це Bosch. У Bosch є два розміри. В принципі, це і у решти болгарок. Є болгарки ось такі для плиточників, які охват одною рукою запросто тримаєш, вони легенькі, але у неї потужність всього-навсього 900 Вт. І для роботи з ось такими дисками, з такими чашками, вона буде заслаба. Звісно, для такої роботи треба застосовувати болгарки з потужністю мінімум 1200, 1400 або 1700 Вт.
Тому хочу зазначити, що діаметр посадочне місце цього кожуха 50 мм, тому він, цей кожух, влазить на більшість болгарок і в тому числі на потужні болгарки, в котрих шия більша. Так само Дістар вліз, Дніпро-М також вліз, а ось, на жаль, Bihui, у нього розмір всього-навсього 45 мм. І його не вистачає, щоб надіти на болгарку, потужну болгарку від Bosch. Не вистачає розміру, тому він не підходить. І це дуже дивне рішення. В принципі, ці кожухи створені для ось таких алмазних чашок. І, в принципі, ці алмазні чашки працюють тільки з потужним інструментом, а весь потужний інструмент, він має шиї товстіше. Тому, ну, якесь дивне рішення у Bihui застосувати маленький діаметр. Ну, це плюс Дістара і плюс Дніпро-М, мінус Bihui. Наступне, що цікаво, подивіться, що застосував Дістар. У нього зараз оці ріснички, вони опускаються, тому що у вас йде вироботка алмазного слою, він зменшується. Подивіться, який великий в новій. Бачите, який величезний, тут приблизно біля 8, 10, ну, до 10 мм. А вам же треба ж зношується, і тому вони вирішили і поставили сюди механізм з пружинками для опущення, щоб не спрацьовували ці ріснички. До речі, ці реснички постачаються окремо, всі виробники, їх додатково можна придбати. Що у Дніпро-М, що у Дістара, що у Bihui. І це дуже добре. Наступне, на що хочу звернути увагу. Подивіться, сама конструкція. Найменше, вони всі підходять до 125 коронок. Але найближче і найщільніше прилягає Bihui. Другий за об'ємом робіт, це об'ємом, ну, який залишається між коронкою і ресничками, це Дніпро-М. І найбільша площа у Дістара. Дістар це каже, бачите, ось тут є вход, пилосос сюди під'єднується, і тут місце, і тут створюється вакуум, і він найкраще витягує. Тут є місце для того, щоб найкраще витягнути пил. Тому що тут йде величезна кількість пилу, якщо ви знімаєте там бетон або гіпсокартон, то взагалі там буде, якщо гіпс, там буде величезна кількість пилу. І тому, як на мене, краще рішення у Дістара.
Дехто скаже, висуне аргумент, що це найкомпактніше рішення і що можна найближче підійти до стіни. Але зазвичай до стіни підходять, завдячуючи оцьому кожуху, який відкидається, і тому підходять до стіни. Звісно, звідси починається викид пилу, тому по компактності, так, звісно, Bihui краще. Але рішення принципово для відводу пилу краще у Дістара. Тепер дивимося, патрубки по витягуванню пилу. Подивіться, який тоненький патрубок у Біхая. Трошки товстіше у Дніпроема і найтовстіший, який безпосередньо підходить до шлангів, ну, бошевських шлангів у Дістара. Розміри, виходить, цей 28 патрубок, цей патрубок 31 мм, а цей вже патрубок 34 мм. Як на мене, і в цьому Дістар краще. Хочу звернути увагу на товщину матеріалу. Ну, якість матеріалу, якість пластику, ну, на око неймовірно, неможливо визначити. А ось товщину можливо. Тому товщина тут кожуха 2,5 мм, а у Дістара і у Дніпро-М 3 мм. Ну, як на мене, чим товстіше, тим міцніше. Я думаю, що ви не будете заперечувати. А зараз перейдемо на з'єднання, як відбувається, як під'єднання цих кожухів відбувається. Тут іде швидкозатискний є ручка. Ви підкручуєте ключом десяткою і затискаєте. Але навіть вони не поставили перехідник сюди. Бачите, тут немає ось такого гаєчки такої прямокутної. У механіка також швидкозажимне рішення. Ну, це зручно, як на мене. Але, в принципі, традиційне рішення запропоновано в Дніпро-М. Звісно, тут треба шестигранник, тут треба чуть-чуть довше крутити, але надійність приблизно у всіх однакова. Товщина оцих хомутів у всіх однакова, таке уявлення, що вони зроблені на одному заводі. А можливо, воно так і є. Принцип відкидання і фіксації кожухів у всіх однаковий. Тут навіть нема що розповідати. Впевнений, що коли воно засмічується, вони будуть тяжко ходити. Але я думаю, коли почистиш, то вони будуть ходити. Єдине, що зазначу, у Дістара так само, воно фіксується легко і ходить. В Дніпро-М, якщо ви зафіксуєте, то крайне тяжко відвести назад. Він дуже така міцна фіксація. Але я думаю, з часом воно попустить, воно зітреться і не буде такої міцної фіксації.
Зараз хочу зняти алмазні чашки, щоб ви подивилися, як вони кріпляться і що, і чи йдуть перехіднички, чи не йдуть. В комплекті до Дістара є ключ, і в комплекті до Дніпро-Ема йде ключ. Ну, бачите, він з таким вигином, щоб зручніше було відкручувати чашку. В комплекті у Біхая ключа немає. Але подивіться, який ключ поклав Дістар. А ну давайте спробуємо. Це стандартна болгарка Bosch, у неї є два типи отворів для різних ключів. Так ось, він не підходить ні до одного отвору, ні до іншого отвору. До Bosch, значить, цей ключ не підходить. Так, дивимося. До Енхеля цей ключ також не підходить. Ну просто дивина, а для якої ж болгарки Дістар оцей розмір зробив? Тобто можна викинути і користуватися стандартними ключами, які йдуть з болгаркою. Тепер ключ від Дніпро-Ема. Так, він підходить запросто до Боша і він підходить до Енхеля. Це зручний ключ, яким можна користуватися. Зараз я відкручу і ви подивитесь. Перед тим, як розбирати, хочу звернути увагу на конструктивний недолік в кожухах Дістара, якого немає в кожухах Дніпро-М і в кожухах Bihui. А який недолік? Коли ви повністю до кінця, до упора одягаєте цей кожух, то ви бачите, що конструкція сама не дозволить повністю використати чашку. Вона, бачите, ось ви можете подивитися, що оця конструкція червоненька, вона вища, ніж алмазний слой. Як це виправити? Ну, теоретично можна трошки підняти кожух на кріпленні. Але зазвичай я б рекомендував застосовувати більше товсті прокладочки. Зараз я до них шайбочки, я зараз до них дійду. Але не у всіх вони є. Дивіться, це той самий кожух, але інша болгарка. І так само оце червоненьке кріплення, це кріплення, виходить, там, де вона пружини кріпиться, вона дуже висока. Вона не дозволить повністю, щоб спрацювався алмазний слой. Звісно, можна витягувати трошки, щоб вона не була плотна, але мені такі рішення не подобаються. Я люблю, коли все плотненько і все добренько. Давайте відкручуємо і зараз подивимося далі.
Я зняв алмазні чашки, і ви бачите, що на Bihui чашка кладеться без всяких перехідних шайб, і вона стоїть вровень. На Distar, якщо ви поставите чашку, вона дуже сильно заглиблюється і, можливо, навіть буде цепляти пластмаску. Тому вони придумали, о, яке рішення технічне, ось таку шайбочку. Таке саме технічне рішення конструкторів присутнє у Дніпро-М. Ну, як на мене, це нікчемне рішення, тому що у Дніпро-М воно, тобто у Дістара воно маленьке, треба було б поставити сюди чуть-чуть товстіше на 3 мм. І оці рішення, подивіться, тут практично немає люфта, взагалі немає, коли стоїть. Тому у Bihui не буде биття взагалі. А коли ви кладете ось таке рішення, подивіться, з'являється люфт. Цей люфт на високих швидкостях, коли такий масивний чашка, може приводити до биття. Таке саме, подивіться, як воно тут все хилитається. І здійснено у Дніпро-М. І чим вище ця прокладка, тим більше збільшується люфт. От непродумані якісь рішення. Мене дивно, що вони присутні і в Дніпро-М, і в Дістарі. Респект Bihui. Як на мене, це просте, якісне і зручне рішення. У всіх виробників приблизно однакова комплектація, ну, крім ключів. В комплектацію йде ось такі перехіднички для пилососів, щоб різні типи пилососів різного діаметру застосовувати. І ось такі кріплення різного діаметру для того, щоб закріпити різні болгарки, котрі мають різні шиї фланця. Ну, це рішення у всіх однакове. Панове Дістар, я вас прошу, ретельніше, будь ласка, підходьте до конструкції цих кожухів, щоб не було таких відгуків, яких я даю. Ще я хочу відповісти, тут багато що гарного, але є ще той момент, який я не зміг виправити. Дивіться, коли ви під'єднуєте цей кожух, тут не витримується горизонт чашки до горизонту самого кожуха. Вона трошки Стоїть в ось такому напряму, приблизно на 3 мм. Я не знаю, з чим це викликано. Причому на болгарці 9125S і на потужних болгарках воно все одно під нахилом. Звісно, можна кожух примусово підняти і закріпити, але він все одно стане на своє місце. Ну, в принципі, я зробив детальний огляд. Вам користуватися і вам зробити вже кінцевий висновок, який ж з цих кожухів краще. Але це не головне все. Оце все не головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні! Якщо у вас болгарка Bosch потужна, німецька, там потужністю більше 1200, все ж таки рекомендую купити традиційне, просте, зручний кожух, оригінальний від Bosch. Я думаю, що він буде краще оцих всіх універсальних.